Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Профорієнтаційні заняття для підлітків пропонує новий проєкт Департаменту соціальної політики Вінницької міської ради «Професійні обрії». Про мету проєкту, механізм його реалізації, чого навчатимуть учасників, а також практичні поради, як обрати майбутню професію, говоримо сьогодні. Гості студії – директорка Департаменту соціальної політики Вінницької міської ради Валентина Войткова та тренерка проєкту Оксана Кравчук. Вітаю.
Вітаю.
Вітання. Про що проєкт «Професійні обрії», яка його мета?
Професійні обрії – це проект, який започаткував Департамент соціальної політики, але саме з цією метою, тому що на сьогоднішній день в Департаменті соціальної політики існує програма підтримки сімей загиблих захисників і захисниць, полеглих наших героїв. І тому одним із заходів цієї програми саме є заходи, які проводяться з сім'ями, де є діти саме от такого віку від тринадцяти до сімнадцяти року, років. Ми працюємо зі всіма дітками, але досить важливо, щоб від тринадцяти до сімнадцяти років от діти, які саме, скажімо, вирішують свою таку, вивчають професії різні, знайомляться з ними, і щоб вони якби обрали професію, і, можливо, навіть про якусь професію вони не знають, але оце такий захід, який, скажімо, дасть їм можливість більш ознайомитись. Тому саме при зустрічах, коли ми зустрічалися з сім'ями загиблих, померлих наших захисників і захисниць, саме отакі члени сімей і виявили нам таке бажання, щоб вони б хотіли, щоб для дітей були проведені такі заходи. І от професійні обрії, вони складаються, цей проект має таких пару складових. І от одним із заходів, який був проведений буквально у нас в п'ятницю, стартував перший захід, це саме був захід «Психологія успіху». На ньому було присутньо двадцять шість осіб, була запущена реєстрація Департаментом соціальної політики, дітки реєструвалися, і от хто зареєструвався, тепер матиме можливість працювати в цьому проєкті і удосконалюватися.
Тобто фактично зараз є двадцять шість учасників, саме такого підліткового віку, від тринадцяти до вісімнадцяти.
Так. Так. Від тринадцяти до сімнадцяти років.
До сімнадцяти, так. Який механізм реалізації проєкту? От це відбувся перший захід. Що далі буде?
Проект відбувся, так як я вже сказала, ми стартували «Психологія успіху». Я думаю, що далі розкаже пані Оксана. Але далі ми на цьому не зупиняємося. Це був перший такий захід. Щотижня будуть проводитися відповідні заходи. Проект буде тривати впродовж квітня, травня. І от кожного тижня ми будемо виставляти графік, з якими партнерами ми працюємо. Ми дуже вдячні небайдужим партнерам, які підключилися і дадуть можливість дітям опанувати Це все розказати, щоб діти ознайомилися. Це наші партнери, як от і пані Оксана. Далі от з партнерів у нас є і ай ті-компанія, також і муздрамтеатр наш імені Садовського, телестудія «Віта», бізнесові структури. І от вже в результаті цього ми будемо бачити, можливо, діти будуть ще щось, ну, як би скажемо, хотіти бачити пізнавальне. Ми будемо також підключати тих, скажімо, наших не тренерів, а наших партнерів, партнерів, да, які нададуть, будуть по можливості, нададуть також, вділять час, тому що треба враховувати і час наших партнерів, і учбовий процес наших, скажімо, учнів.
Фахівців.
Тому вже в процесі і ми будемо визначатися, на який тиждень, з ким ми будемо співпрацювати, який захід будемо назначати. Але це все буде повідомлятися щотижня. У нас створена група, і саме через групу ми повідомляємо, коли, в який час буде відбуватися захід.
Пані Оксано, ви як тренерка проєкту розкажіть про свій досвід, чого ви навчаєте учасників.
Так, в першу чергу було таке запитання, я також дам, дам відповідь, про що проект. Хочу сказати, що це проект для мене про підтримку.
Так.
Я дуже вдячна департаменту соціальної політики, що такі проекти організовують, тому що, дивлячись на очі дітей, коли вони були на першому занятті, це діти, які з мотивацією, які з величезним запитом та таким зацікавленістю, що для мене приготувало життя. Вони відкриті до нових можливостей, про що ми говорили, власне, про що ми навчали. А наш перший проект – це був про знайомство, про те, щоб працювати в команді, тому що від того, як вони зайдуть в проект, як вони будуть зацікавлені, буде подальша їхня робота. А ми з ними максимально розкривали їхні грані, вони знайомилися самі з собою, з учасниками та працювали в команді. І були такі завдання досить цікаві – це комунікація, це робота, взаємодія з оточуючими на вулиці, це вихід з зони комфорту. І однозначно ми окреслювали мету, тому що неймовірно важливо, коли ти заходиш в бізнес, в проект, в роботу, в кар'єру, для тебе важливо розуміти, що ти хочеш дізнатися. Тому учасники ставили для себе певний запит на проект, на певне таке своє найближче майбутнє.
Наскільки є активними ці учасники, що ви бачите?
Всі були учасники активними, так. Мене насправді дуже порадувало те, що всі були максимально включені, були зацікавлені, було багато запитань, багато комунікації. Однозначно можу зауважити, що є різні типи учасників, інтроверти, екстраверти, тобто комусь не так легко можливо було вийти, підійти, провзаємодіяти, але я бачила бажання дітей та їхню мотивацію це здійснювати.
Де проходить заняття, яке трив-, яка тривалість цього заняття, наприклад, одного?
Перше наше, власне, я розкажу про тренінг, він відбувся в центрі «Квадрат», він тривав чотири години, це, власне, було з початку до закінчення основного такого вправи нашої.
Вони витримали тих чотири години?
Це був так, так, я скажу, звісно, у нас було багато вправ на взаємодію, на комунікацію, була перерва для того, щоб максимально блоки переключалися і діти витримували це не так, що це якийсь досить складний для них процес, а що це процес зацікавлений. Хочу зауважити, насправді, що для дітей є неймовірно цінним, тому що дітки сьогодні поглинають багато знань, відвідують багато гуртків, репетиторів, але завжди постає питання, а що далі? Куди мені направити свій талант та свій потенціал? І, власне, ось в такому тренінгу багато хто з них, вони виділяли, для мене було дуже цінним, коли в нас була вправа, що для дітей потрібно було виділити свою перевагу. І в деяких моментах діти говорили, я не знаю, яка в мене є досягнення, яка в мене є моя перевага. І коли ми говоримо, що те, що тобі дається легко, це твій талант. Не забувай, не нехтуй цим.
Сильний бік для дитини знайти, так?
Так, так, не, під, не завжди думай про підсилити лише те, що тобі не вдається. І ось такі моменти для мене дуже цінні.
Цікава вправа. Її можна якось описати, щоб наші слухачі спробували?
Ти виділяєш для себе свої досягнення, і в першу чергу багато хто каже, та в мене немає досягнень, і дуже часто ми себе хочемо порівняти з кимось кращим себе, дивлячись соціальні мережі, дивлячись сьогодні дуже багато різного контенту, ми думаємо, що ми ще до чогось не дотягуємо, ми ще не до, але коли ти починаєш усвідомлювати і розуміти, що те, що тобі дається, і, і коли ти себе порівнюєш з собою в минулому, в тебе дуже багато чого є за своїми плечами, і це твій фундамент, від якого ти можеш відштовхуватись.
Власне, які фахівці працюють з учасниками? От уже зрозуміло, тренери професійні ще, якісь психологи, можливо, працюють?
Будуть працювати психологи, а далі вже, як от, в залежності від заходу, будуть задіяні ті фахівці, партнери, яких буде захід. Якщо це телестудія «Віта», то ясно, що це буде вже сценарист, журналіст, тобто так, якщо це ай ті буде, наприклад, направлення, це вже будуть залучені фахівці саме по ай ті-технологіях.
Журналісти, наші колеги.
Але я хочу ще додати, дійсно, як сказала пані Оксана, що діти зразу вони були такі зажаті і насторожені, а потім, знаєте, якесь таке чус-, відчуття якоїсь такої щирості і такої гордості було за нашу молодь, за наших дітей, що діти в нас дуже такі молодці і такі креативні. І коли слухаєш, які професії, от ким би вони хотіли бути, то різні професії, хтось ювеліром, хтось ветеринаром, тобто всі вони займаються, да, мають досягнення. Пані Оксана їх трошки розрухувала, тому що мотивувала до цього, але дуже прекрасний захід був проведений такий, і я думаю, що ми відчули навіть зворотню сторону, як, як їхні батьки від, відгукувались, як самі діти відгукувались. Оце є найбільша нагорода за те, що дійсно захід такий важливий, необхідний і що діти не байдужі.
На вашу думку, які сьогодні професії є найзатребуваніші на ринку праці?
А я, можливо, додам трішечки ще. А в першу чергу, коли я говорю з дітками, я говорю про те, що на сьогодні світ дуже змінюється. І багато різних досліджень вивчала я і, власне, була на стажуванні, виграла від, скажімо так, американського консульства в Америці. І коли ми досліджували ринок при університеті Джорджа Вашингтона, хочу зауважити, що ми не можемо спрогнозувати, які будуть професії через десять-п'ятнадцять років, тому що з розвитком штучного інтелекту сьогодні є дослідження, що першачки, які йдуть в перший клас, коли вони закінчать школу, дев'яносто, можливо, скажімо так, від сімдесяти до дев'яноста професій, вони видозміняться. Але є ті навички, скіли, які людина може в собі розвивати. І от, власне, дуже важливо в першу чергу давати акцент на, на ось скіли комунікації, публічні виступи, лідерського потенціалу, стресостійкості. Ми про них говорили. Якщо ж говорити, власне, за професії сьогодні, однозначно це напрямок ай ті-технологій. Це в будь-якому випадку сьогодні вони є перспективними, важливо зважати, і він буде видозмінюватися, але це той напрямок, куди важливо дивитися. Дивитися медицина, це також враховуючи видозмінення, і якщо говорити застосування і штучного інтелекту в медицині, також важливо. Я хочу зауважити, що ми трішечки недооцінюємо, але така професія, як педагог, вона неймовірно важлива, і сьогодні нам потрібно повертати наших дітей також до цієї професії і любити її, дивитися на нього. І, власне, це професії, коли дитина реалізує свій потенціал, такі як творчі. Багато діток в нас не завжди були дооцінені ці професії, але якщо говорити, то це, власне, також величезний потенціал є.
Власне, діти, батьки співпрацюють. Ці тренінги відбуваються саме для дітей, чи батьки також присутні на них? Як вони відбуваються?
<laughs> Тренінг відбувся, я так розумію, що і перший, взагалі всі тренінги для діток, тому що насправді, можливо, це моя суб'єктивна точка зору, але дуже важливо, коли батьки допомагають дитині, підтримують, але не коли вони роблять за неї вибір.
Угу.
Тому що це все-таки вибір дитини, це її життя. І важливо розуміти, що ми проживаємо різні покоління. Батьки проживали покоління, це там сімдесяті, дев'яності, двохтисячні, діти сьогодні проживають а, дуже бурхливий розвиток, і це інше буде і професії, і їхній вибір.
Такі практичні поради, як обрати свою професію. Ви вже першу сказали, побачити свій сильний бік, свої, е, свої досягнення. Далі що?
Є такі три компоненти, які важливо враховувати. Це хочу, можу і потрібно. Перше – це те, що все ж таки визначати, що мені близьке, що я хочу.
Угу.
Друге – це зважати, які у тебе є свої сильні сторони, але не забувати про те, що ми розвиваємося. Якщо нам на що сьогодні немає певного, певної сильної сторони чи немає певного скіла, ми його можемо розвинути. І третє – це важливо враховувати потрібно, це які є тенденції сьогодні на ринку. Тому що в будь-якому випадку я згодна із тією теорією, що якщо в тебе є хист, ти завжди реалізуєш свій потенціал, але простіше, коли ти ще дивишся на те, чи є і що сьогодні є актуальним.
Власне, проєкт е, триватиме до кінця травня, правильно, пані Валентина?
Так, проект буде тривати до кінця травня, але досить важливо, що ми його започаткували саме в цьому році, і ми думаємо, що це не останній проект, це перший проект, який нам покаже наші сторони і позитивні, можливо, щось діти нам підскажуть в процесі, ми доопрацюємо, і я думаю, що досить важливо, що коли по закінченню навчального року стає вибір перед дітьми, перед учнями, і коли їм є допомога, така мотивація, то це досить важливо, і я думаю, що вони в нас будуть проводитись на постійній основі, але вже ми, так скажемо, з таким самовдосконаленням.
А, власне, чого очікуєте результат цього проєкту?
Результат проекту: ми розуміємо, що діти будуть навчатися, будуть проведені відповідні заходи, і я думаю, що кожен передивиться, можливо, змінить думку, знайде свою професію або наближиться до професії тої, якої він, наприклад, хоче, наприклад, ну, вже якби займатися чимось. Це і спілкування, будуть нові знайомства, це і спілкування, це розвантаження психологічне. Тому всі оці критерії, вони досить позитивно впливають на дітей, і я думаю, що кожен з них прийме якийсь висновок, зробить висновок, і я думаю, що наблизиться хоча б до тої професії, до якої він рухається.
Можливо, десь навіть змінить свою точку зору.
До так.
Можливо, на початку дитина вибирала одну професію, потім побачивши те, що вона може, те, що вона хоче, та там якісь тенденції. <clears throat> Чи були вже на початку такі якісь, ну, попередні зміни, що діти почали роздумувати над тією іншою професією, вже обирати, визначатися? Щось побачили подібне?
Що я можу сказати, що іноді дітки не дивляться в професії, які десь їм були не близькі та незнайомі. І я не можу сказати, що однозначно відбулася разюча зміна, але в будь-якому випадку от в комунікаціях, коли були перерви, дітки відкривалися, і коли ми говорили, я бачила про те, що діти готові пізнавати більше, ніж вони до того моменту були, приймали рішення.
Ну, певно, це і є той фідбек, коли діти зацікавилися і прагнуть до вдосконалення.
Так.
Це була передача «З перших уст». Ми розмовляли про проєкт Департаменту соціальної політики Вінницької міської ради «Професійні обрії» для дітей полеглих і безвісти зниклих захисників та захисниць України. Дякую гостям студії, директорці Департаменту соціальної політики Вінницької міської ради Валентині Войтковій та тренерці проєкту Оксані Кравчук. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш ютуб-канал «Суспільне Вінниця», також на наші соцмережі в описі відео, ставте вподобайки, залишайтесь в курсі найцікавіших новин Вінниччини і бережіть себе. Разом до перемоги!